Слава Ісусу Христу, дорогі мої друзі! На ваше прохання виконую зараз колядку, яку ви мене просили виконати давно. Але так як я не знайшла мінусовки, бо це стара колядка, тому співаю її акапельно. Сталася нам днесь новина часу одного. Ой, ходім, ходім, та й привітаймо царя рожденого. Ой, ходім, ходім, та й привітаймо царя рожденого. Від сходу сонця до сходу сонця три царі йдуть. Нашому царю народженому дарунки несуть. Нашому царю народженому дарунки несуть. Один миро, другий кадило, а третій злото. Будуть тримати в небі корони усі три за то. Будуть тримати в небі корони усі три за то. Дари зложили, поклін віддали, та й поїхали. А безбожному царю Іроду знати не дали. А безбожному царю Іроду знати не дали. Як ся довідав цар клятий Ірод про ту новину, казав рубати маленьких діток по цілій країні. Казав рубати маленьких діток по цілій країні. А Марія із Йосипом, як це учули, то з Вифлеєму аж до Єгипту з дитям втікали. То з Вифлеєму аж до Єгипту з дитям втікали. Вийшли на поле, здибають хлопа, хлоп пшеницю сіяв. Бодай же в поміч, хлопе робітний, завтра буде жав. Бодай же в поміч, хлопе робітний, завтра буде жав.
А цар Ірод зі своїм військом їх догнати мав. Вийшов на поле, здибає хлопа, хлоп пшеницю жав. Вийшов на поле, здибає хлопа, хлоп пшеницю жав. О, помагай же, хлопе робітний, в полі роблячи, ой, чись не видів, якої невісти з дитям ідучи. Ой, чись не видів, якої невісти з дитям ідучи. Видів їм, пане, видів їм, царю, як пшеницю сіяв. Бодай же тобі кат голову стяв, чом знати не дав. Бодай же тобі кат голову стяв, чом знати не дав. О, як ударив ясний грім з неба, та й на всі луги, то забив, забив царя Ірода і його слуги. То забив, забив царя Ірода і його слуги. Сталася нам днесь новина часу одного. Ой, ходім, ходім, та й привітаймо царя рожденого. Ой, ходім, ходім, та й привітаймо царя рожденого.